Виїзд чоловіків мобілізаційного віку за кордон заборонений від початку повномасштабного вторгнення, але до чого тільки не вдаються ті, хто хоче втекти. Їх прикордонники виявляють у річках, саморобних хованках в автомобілях, бейбі-боксах та навіть переодягненими у жіноче вбрання. Нещодавно, щоб не мобілізували, Антон вирішив стати Тонею та поїхати до Європи.
Підробка медичних документів, де чоловік призовного віку е, стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу, і був Антон, а став Тоня.
Спроби незаконного перетину кордону, вони, на жаль, продовжуються, але якщо говорити про цей рік і аналізувати з двадцять другим роком, то загалом такі, такі спроби навіть зменшилися.
Способи незаконного виїзду теж змінилися. Нині в тренді багатодітні наречені та особи з інвалідністю, кажуть у Держприкордонслужбі.
Шлях не такий активний, використання системи шлях для перетину кордону. Спадає ця схема, а разом з тим спостерігаємо за останній час це збільшення виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які багатодітними, скажімо так, жінками, які мають багато дітей, неповнолітніх.
Багато непридатних і за станом здоров'я. Осіб з інвалідністю з фіктивними документами виявляють мало не щодня. Ухилянтів затримують не лише на пунктах пропуску, а також на зеленій ділянці кордону.
Не мають цих достатніх документів або навіть не можуть підтвердити мету своєї поїздки. Тому якщо є, є такі моменти, ці особи не отримують дозвіл на перетин кордону, а отримують відмову. І щоденно це близько ста осіб. Звісно, що ми виявляємо і осіб, які намагаються використовувати підробні документи. Найбільше це про непридатність до військової служби. Загалом з початку цього року майже три тисячі підробних документів були викриті в пунктах пропуску, які надавали особи для того, щоб підтвердити, що начебто їм дозволено перетнути кордон.
І це тільки ті, кого виявили. Вдалих спроб, імовірно, було більше.
Я допускаю, що, можливо, якась кількість із цих людей не повернулась. Ну, тобто, дійсно так, є такі. На жаль, у нас, скажу так, були випадки того, що навіть, скажімо, деякі військовозобов'язані, які виїжджали легально на навчання, на навчання військові, намагалися потім, скажімо так, залишатися в країнах перебування. Ну, були такі факти, вони незначні, але теж траплялись. Є окремі випадки, коли це може бути. Ну, тобто, Це абсолютно, скажімо так, такі моменти присутні, але я думаю, що якби такий відтік був і, скажімо, багато хто не повертався, ми би це відчули навіть на побутовому рівні.
Нині щодоби перетинають кордон на виїзд з України шість тисяч чоловіків мобілізаційного віку. У Держприкордонслужбі пояснюють, п'ятдесят відсотків із них – це водії пасажирських автобусів та вантажівок, п'ятнадцять відсотків – особи з інвалідністю та багатодітні батьки, сім – непридатні до військової служби за станом здоров'я, три відсотки – волонтерів, решта – чоловіки, які самостійно виховують дітей. Але багато хто є лише такими на папері. Щодня в офіційних повідомленнях від силових структур бачимо, скільки спроб сприяння ухилянтам викривають поліцейські та Служба безпеки України. За гроші допомагають стати тяжкохворими медики, непридатними Т Ц К. За інформацією депутата Бундесверу, лише до Німеччини від початку повномасштабного вторгнення переїхало понад двісті тисяч чоловіків.
Тільки в Німеччині двісті двадцять тисяч, і це, звісно, могло б полегшити становище солдатів на передовій. Вони також допомогли б батьківщині у розчищенні завалів, пожежній службі. Ми, німці, теж маємо звернутися з закликом до молодих людей, придатних до військової служби.
Міністр оборони України Рустем Умєров пояснив, що наступного року українці від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які проживають за кордоном, будуть зобов'язані з'явитися у призовні пункти З С У. У Міноборони уточнили, це лише запрошення до З С У, жодних санкцій не буде. Але яким буде цей процес, наразі обговорюють.
Силоміць? Напевно, неможливо. Це тільки по совісті.
А якщо санкції застосувати, як ви думаєте, чи можливо до них, якщо вони перебувають за кордоном?
Я ж не знаю, я ж не поїхав. Я в армію пішов.
Ті, хто виїхав, я думаю, що це нереально. Віддуваються крайні.
Нині, за підрахунками військових, у силах оборони має бути близько півмільйона військовослужбовців. Марта Шикула, П'ятий канал.
Про розблокування кордону поговорив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков із міністром інфраструктури Польщі Даріушем Клімчаком. Це перша зустріч політиків. Загалом вони обговорювали транспортну сферу. Всі, утім, все-таки найголовніша тема – це блокада кордону. Так, українська сторона надала ключові цифри та аналітичні дані вантажних перевезень українських та польських перевізників. За словами Кубракова, вони свідчать про те, що насправді проблем, про які говорять протестувальники, немає. Крім цього, постало питання про створення окремої електронної черги для порожніх фур на пункті Ягодин-Дорогуськ. А вже цього тижня представники уряду України та Польщі намагатимуться досягти спільного рішення у Києві. Блокування кордону польськими перевізниками вже завдало українській економіці збитків на один мільярд доларів, заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Понад п'ятнадцять загиблих і близько тридцяти поранених. Це попередні дані наслідків стрілянини у Празі. Інформацію у Твіттері повідомили рятувальні служби чеської столиці. Стрілянина сталася у Карловому університеті. За даними речника української ем зе ес Олега Ніколенка, інформації про постраждалих українців поки що не надходило.
Для громадян відкрито гарячу лінію посольства. Українські дипломати тримають зв'язок із чеськими правоохоронцями. За попередніми даними, озброєний чоловік відкрив вогонь із даху будівлі навчального закладу. Це був студент факультету мистецтв, уточнила поліція. Його вдалося нейтралізувати. Це сталося на філософському факультеті. Очевидці повідомляють, що чули звуки вибухів. Студенти у соцмережах розповідали, що закрилися в аудиторіях та у бібліотеці. Правоохоронці за першої нагоди евакуювали людей. Карлів університет розташований у центрі чеської столиці. Площа Яна Палаха оточена поліцією. Там чергують карети швидкої допомоги і рятувальники. Зупинено рух транспорту довколишніми вулицями. Євросоюз може виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро і без згоди Угорщини. Це визнав угорський прем'єр Віктор Орбан, який постійно і цілеспрямовано блокує підтримку України у боротьбі з Росією. Проте європейська спільнота знаходить можливості відхиляти його вето. Така імовірність є і для запланованого траншу на чотири найближчі роки. За словами Орбана, угоду про це з двадцять шостої двадцять семи держав Є С можуть укласти без Угорщини під час найближчого саміту. На попередньому саміті Орбан заблокував цей транш, хоча переговори про членство з Україною вдалося відкрити. На час голосування Віктор Орбан вийшов із зали. Країни Є С також розглядають і більш радикальну можливість ухвалювати ключові рішення без згоди Угорщини, наприклад, позбавити її права голосу. Плаває по воді, болотах, їздить по повалених деревах та камінні. Всюдиходи українського виробництва «Богун-два». Тест-драйв презентували у Києві. Там побувала наша кореспондентка Аліна Шишова. Подробиці далі в сюжеті.
Український всюдихід «Богун-два» виїжджає на тест-драйв.